Люди, а ну розсудіть. Жінка каже, що це її огірки. Я ці огірки посадив, жінка поливає, Любця поливає. А то кажу, що я жінка, жінка кажу, Любця поливає. Чиї це огірки, якщо я садив, а вона поливає? Мої чи Любині?
Вони б засохли, якби я не поливала.
Да, вони б Ну, ти можеш поливати землю скільки хочеш, але якби я не посадив, то б вони не цей, то б їх не було. Міняємося місцями, йди тут теж поливай. От тут я імбир садив, поливай імбир теж. Тільки я точно не пам'ятаю де.
На кольорі він.
Імбир, зараз розведемо імбир, будемо на експорт відправляти. Тут вже все засохло. Нарцисики і тюльпан засохли. О, Люба, як ти ставишся до того, що нарциси я обрізав?
Нормально, так і треба.
От іменно, для тих, хто не в темі, нарциси треба обрізати, щоб цибулька гарно росла. А люди аболтуси не знають, аби захейтити. Сама більша проблема людей теперішніх, що вони в чомусь не розбираються, але головне першим ділом обісрати когось. О, оце нормально. А то, що їх треба обрізати, то, що в Голландії спеціальні комбайни є, щоб квітки косити, да, косити, це ні.
Косять, да. Вони хіба нарциси.